Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 19 вересня. Локація північ Волині. Трошки окультурую. Збираю горіх і окультурую дерева фундука. Ось таке отак воно виглядає. А ось так воно стало. Прорізаю знизу. От. Прорізаю зсередини. Роблю, щоб доступ був світла. Чашу роблю повністю. От, бо тут теж зараз буду то все обрізати знизу повністю. Тому що гіляки ростуть, донизу звисають, не можна добратися до тих позбирати горіхів. Заодно провожу збір. А вже сусід завівся. От. Такий горішок. Сорт каталонський. В цьому році горіха насипало багато, але він і мілче. От, так виглядають штамбики. Зараз покажу далі. Так що бачите, понарізав стільки тут всього. Очищаю, так роблю всередині повністю доступ світла. Тоді буде класний врожай. Каталонець не любить загущення, кажу зразу всім. Хто має каталонець, мусить бути світло, доступ світла. Тому не жаліємо, ріжемо. От. Тоді будете мати дуже класні врожаї. От таку, бачите, заходимо всередину, чаша повністю. Отак воно має бути по книжці. Друзі, всім удачі!